У Павлограді стартував один із заходів у межах проєкту «Міста взаємності». Це ініціатива, що об'єднує громади України та Польщі задля кращої інтеграції внутрішньо переміщених осіб. У місті провели тренінг психоемоційного відновлення для тих, хто пережив вимушений переїзд і потребує підтримки.
Сьогодні в нашому місті відбувся тренінг з психоемоційного відновлення, тому що в наші складні часи зараз дуже важко людям психоемоційно. Вони потребують саме інструментів, які можуть допомогти їм справитися з цією напруженістю, з цим стресом.
Тренінг розпочався з простих вправ для знайомства. Учасники ділилися, де саме вони знаходять підтримку в повсякденному житті серед рідних, друзів або в собі. Психологи, які проводили тренінг, наголосили, підтримка не завжди приходить зовні. Важливо навчитися бути опорою для себе. У цьому можуть допомогти такі техніки, як заземлення, вправи на дихання та м'язову релаксацію.
Сьогодні у нас, наприклад, була одна із таких вправ, як прогресивна м'язова релаксація за Джейкобсоном. Вона дуже важлива для того, щоб знімати напругу в наших м'язах, тому що завдяки тому, що ми розслабляємо наше тіло, розслабляється і наш мозок.
Учасники згадували стресові ситуації з життя та формулювали фрази, які могли б їм тоді допомогти. Цими словами ділилися одне з одним, щоб краще зрозуміти себе і інших.
Іноді ми не хочемо звертатися до когось, так, за підтримкою, але ми завжди є у себе, і це також дуже важливо про це пам'ятати. А давайте з вами подумаємо, які ми можемо фрази казати самі собі. Підтримку. Які? Все буде добре, так. Заспокойся.
За словами психологів, найбільші труднощі для переселенців – це не лише внутрішній стрес, а й складна адаптація до нового середовища.
Ці тренінги, вони дуже важливі для того, щоб такі люди могли об'єднуватися, могли відкритися. Тобто ці умови передбачають якраз те, що людина прийшла, вона, можливо, замкнута, вона, можливо, не хоче ні з кимось спілкуватися, тому що вона поглибилася у себе, да, у свій стан. Але завдяки таким тренінгам людина почувається вільною, в безпечному просторі, вона заводить нові знайомства і їй стає більш комфортно.
Переселенка з Горлівки Валентина Смик живе в Павлограді вже десятий рік. Каже, саме таких зустрічей бракувало в перші роки після переїзду.
Коли я ще приїхала, тоді було обмаль таких тренінгів, і наразі зараз, от коли ти потрапляєш на такі тренінги, ти розумієш, що в цьому є сенс. Тобто не завжди ми самі собі можемо дати раду, інколи потрібна допомога спеціалістів для того, щоб Пережити якісь емоції, для того, щоб втамувати свої якісь переживання. І саме для цього, мабуть, воно і існує, такі тренінги.
На її думку, головна цінність таких заходів – спілкування з тими, хто проходить схожий шлях.
В колі людей, які опинилися в однаковій якійсь ситуації, стресовій, будемо казати, ситуації, це комфортніше. Дійсно, коли людина тебе розуміє, то це ефективніше і якісніше.
Такі заходи стають простором підтримки та взаєморозуміння для людей, які опинилися в нових обставинах. І водночас ще одним кроком до згуртованої та стійкої громади. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшка, Анна Макабула. Новини П Т Р К. п'ятнадцять років за ґратами з конфіскацією майна. Такий вирок винесли інформатору Р Ф, який передавав дані про військові частини Нацгвардії, розташовані у Дніпрі. Об'їжджаючи місто, він робив фото та відеозйомку та передавав куратору дані. Спецслужби Р Ф отримали від нього координати шпиталів, адмінбудівель, районних Т Ц К, блокпостів, а також військової техніки. Мешканця Дніпра визнали винним у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Для швидкої ідентифікації у разі зникнення чи загибелі в Україні запрацювала система збору Д Н К військових. Процедура є обов'язковою під час воєнного стану та передбачена законом. Зразки беруть шляхом забору букального епітелію, клітини з внутрішньої поверхні щоки. Зібрані дані зберігають у центрі обліку геномної інформації. За потреби їх передають правоохоронцям. Завдяки допомозі міжнародних організацій у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках Міноборони отримало обладнання, що покриває половину потреб. Наразі розглядаються нові способи ідентифікації, зокрема за біометричними та стоматологічними даними.
У Дніпропетровській області триває ремонт одразу шести ключових автошляхів, необхідних для евакуації населення, доставки військових і гуманітарних вантажів. Роботи виконує компанія «Автомагістраль Південь». Через три роки війни багато доріг зазнали серйозних пошкоджень, деякі повністю зруйновані. Рух транспорту ускладнений, швидкість пересування мінімальна. Ремонтні роботи комбіновані від ямкового ремонту до повної заміни дорожньої основи. Задіяно понад сто вісімдесят працівників та десятки одиниць техніки. Основні виклики – близькість фронту та нестача кваліфікованих кадрів. Попри це, роботи тривають, адже дороги зараз є критично важливими для оборони та тилу.
Шахеди чи мотоцикли? Таким питанням задається більшість мешканців міста під час повітряної тривоги. Особливо це актуально у літній період, коли двоколісний транспорт активно використовується. Через це містяни дедалі частіше скаржаться на порушення тиші у нічний час та під час тривог.
Вікна виходять на проїжджу часть сюди. І ви ж розумієте, що государство зараз знаходиться в стані війни.
Е, тривоги круглосуточно. Місто працює під тривогами, а потім починаються ночні атаки росіян. І десь з такого часу, десь з полдесятого, як починаються атаки росіян, і тут включаються помощники. Вот эти вот мотоциклисты, съезжая с трассы вот этой между городки Днепропетровской, включает скорость космическую, звук жутчайший, выхлопные вот эти вот трубы излучают такие звуки невыносимых вибухів.
Люди старшого віку не єдині, хто скаржиться на шум, який нагадує проліт ворожого безпілотника.
Я одна з багатьох людей, яких це турбує, тому що щоночі, коли ти приходиш або після важкого робочого дня, або просто після важкого морального дня, ти хочеш відпочити, і починаються нічні перегони. Це вже не поодинокі випадки, це стало просто системою. Моя дитина, яку я не можу вкласти вночі під цей нічний рев, люди похилого віку, які прокидаються в паніці, тому що насамперед в країні війна, і всі ми знаємо ці жахливі звуки, і вони дуже схожі.
Більшість мотоциклів зараз без глушників, тобто під час їзди двигун працює та викидає гази під великим тиском. Ці викиди супроводжуються гучними звуками, вибухами всередині циліндрів. Глушник має гасити ці звуки та робити їзду тихішою. То чому підлітки, і не тільки вони, обирають мотоцикли без такої важливої частини?
Плюси, коли їдеш, люди лучше бачать вас, а ну із мінусів те, що людям окружаючим це не подобається. Подобався такий сам мотоцикл, а там з заводу вже стояв гучний вихлоп.
Однак не варто забувати про комендантську годину та порушення громадського спокою.
По-перше, це даже заважає нашим П П О, тим воєнним П П О ловити ці звуки, вони мішають. Це не бытовой вопрос. А то, що люди такі, що працюють, тут і є ранені на реабілітації, вони потребують уваги і спокою, а вони це порушують. Це ненормальне явлення, їх треба привлекати к відповідальності, до відповідальності. Якщо вони неповнолітні, нехай штрафують батьків. Це ж вони формують це сознання в сім'ях, значить, матеріально наказують, на З С У відправляють ці гроші. Якщо це на самом деле неповнолітні, хай йдуть у розпорядження затишного міста, працюють на благо міста, а ті гроші, що заробляють, теж на З С У.
Це вже не про комфорт, це про безпеку і здоров'я, про здоровий сон, якого в нас і так наразі дуже мало. Мені просто хотілося, щоб я мала те право, яке насамперед маю, про спокійний, безпечний сон. Хоча б в цьому плані я нічого не маю проти мотоциклістів, але я проти зневаги І, ну, вони порушують правила, вони порушують режим тиші, і це не ок взагалі.
Більшість із тих, хто їздить на мотоциклах без глушників, з часом змінюють думку та транспорт на більш тихий.
Я не знаю, ну, у мене був з гучним вихлопом, то я купив собі новий мотоцикл. З тихими мені все подобається. Бо воно теж так гудить по голові, не подобається.
Використання вихлопних систем без глушника є порушенням. Павлоград не є виключенням. Відділом груп реагування патрульної поліції майже щодня фіксуються порушення серед неповнолітніх.
Віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, які вчинили адміністративне правопорушення, можуть бути застосовані заходи впливу, передбачені статтею двадцять чотири з позначкою один Кодексу України про адміністративне правопорушення. А саме це зобов'язання публічно або в іншій формі вибачитись перед потерпілим, попередження або ж передача неповнолітнього під нагляд батькам. Якщо неповнолітній має самостійний заробіток або власні кошти, або майно, на яке може бути складено, накладено стягнення, може бути застосований до такого неповнолітнього штраф.
Максимальний розмір штрафу для неповнолітнього не може перевищувати восьми з половиною тисяч гривень. Батьки неповнолітніх також можуть бути притягнені до відповідальності.
Батьки можуть бути притягнуті до адміністративної відпо-, адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків. Це є статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопору-, правопорушення. Е, Якщо їхня дитина вчиняє правопорушення, штраф за це може становити від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це тобто вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень. У разі повторного такого правопорушення, то штраф вже збільшується, і він є від тисячі сімсот гривень до п'яти тисяч ста гривень.
Якщо неповнолітніх мотоциклістів виявляють на вулиці під час комендантської години та без поважних причин для перебування, їх можуть доставити до відділення поліції і туди ж викликати батьків. Далі складається протокол про невиконання батьківських обов'язків. Окрім цього, дуже часто інспекторами ювенальної превенції проводяться профілактичні рейди.
Поліцейські проводять профілактичну бесіду з неповнолітнім та його батьками, пояснюючи важливість дотримання комендантської години для безпеки.
У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, який передбачає запровадження штрафів за надмірний шум від транспортних засобів. Павлоградська міська рада також долучається до вирішення питань громадського порядку. У разі ухвалення цього законопроєкту міська рада готова ініціювати виділення коштів на закупівлю спеціальних приладів для вимірювання рівня шуму.
Ввезення оцього мототранспорту в Україну, тому що його вже цей китайський транспорт, мототранспорт, його ввозять. Для чого?
Мавіки не дають китайці для того, щоб разом з прильотами, з оцими от шахедами ричали оці мотоцикли. Тому це біда. На сьогоднішній день дуже велика біда. Я надіюсь на те, що все-таки незалежно ні від чого закон приймуть. І ми готові разом з вами брати активну участь в профілактиці і, і забороненні експлуатації таких от транспортних засобів, особливо в стані війни.
Використання мотоциклів без глушників – це не лише питання стилю чи вподобань, а й проблема громадського порядку, безпеки та відповідальності. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Розмова з чатом джі пі ті на особисті теми може бути розкрита на вимогу суду, повідомив гендиректор компанії OpenAI Сем Альтман. Він зауважив, що жодна з бесід зі штучним інтелектом про психічне здоров'я, емоційні поради або пошук спілкування не є конфіденційною, тому що наразі для цієї технології не існує юридичної бази або чинної правової системи. Люди розповідають чату джі пі ті найособистіші речі зі свого життя. Вони використовують його, особливо молодь, як терапевта, як лайф-коуча, обговорюють проблеми у стосунках і питають, що мені робити. І зараз, якщо ви поговорите з терапевтом, юристом або лікарем про такі проблеми, існує юридичний привілей, є лікарська юридична таємниця. Але питання приватності розмови зі штучним інтелектом необхідно терміново вирішити, зауважив Сем Альтман.